Допомогти в спростуванні чи підтвердженні тих відомостей, які зараз гуляють по засобах масової інформації, і стосовно тих заяв, які стояли у нас на сесії. Що стосується роботи заступника міського голови Ткаченка Олександра Олександровича помічником регіонала Чечетова.
П'ятницю ми з вами ззвонювалися, і я пропонував засідання цієї комісії позачергове зробити ще в п'ятницю. Ви підтверджуєте мої слова?
Так, підтверджую.
О, ну, я маю на увазі, що...
Тобто звернення було не тільки від Ткаченка, ще пан Роман також проявив ініціативу, щоб швидше провести засідання комісії. Давайте раз порядок денний не затверджений, це вже у нас не вийде комісійного рішення. Принаймні ми можемо ініціативу, я можу як голова комісії там ініціативу від себе провести, там, якщо буде стосуватися якихось додаткових запитів чи, чи звернень. У нас з'явився такий місцевий конфлікт в плані тому, що є підозри стосовно того, що заступники міського голови співпрацюють, співпрацювали, вірніше, із бувшими регіоналами.
Так, звичайно. Я собі так вийду, щоб я... Нещодавно до нас, депутатів Трускавецької міської ради, від фракції КУНу потрапив документ, в якому було сказано, що Ткаченко Олександр Олександрович являвся помічником консультантом народного депутата п'ятого скликання від партії регіонів Чечетова та народного депутата четвертого скликання Васильєва. На підставі звернення депутата Верховної Ради Лубінця в апарат Верховної Ради України було отримано відповідь. А, на підставі звернення депутата Лубінця в апарат Верховної Ради України було отримано відповідь з апарату Верховної Ради України, підписаною першим заступником керівника апарату Верховної Ради України паном Слишинським. Оригінал цього документу ми зараз вам покажемо.
Йдеш?
Ми, депутати, що представляємо інтереси громади міста Трускавця, вважаємо, що не мали права проігнорувати дану інформацію, тому вважали за необхідне повідомити про це міського голову пана Андрія Кульчинського. Ми виконали свій депутатський обов'язок, прийшли до міського голови і повідомили, що згідно даного документу Олександр Ткаченко, який працює заступником Трускавецького міського голови, був у тісному зв'язку з одіозними регіоналами. Всім відомо, що через партію регіонів постраждали мільйони людей, тисячі загинуло. І трускавецьких хлопців також було привезено в цинкових гробах. Трускавець був одним з містом лідерів, мешканці якого відстоювали правду під час Революції Гідності.
Тому нас дивує позиція міського голови Кульчицького, який не надав значення даному документу, навіть не намагався перевірити його, маючи на це повноваження і тим самим показав своє зухвале ставлення до депутатів та громади. Вже через декілька днів прозвучала гучна заява від пана Ткаченка про те, що він ніколи не був помічником жодного народного депутата. Деякі ЗМІ одразу звинуватили нас у тому, що ми розпускаємо плітки. Виходить, що документ, отриманий з апарату Верховної Ради України, виданий першим заступником керівника апарату Верховної Ради України паном Снишинським, вже дехто зважився назвати плітками. Не для цього ми йшли в депутати, щоб зараз приховувати щось від людей і тим самим покривати регіоналів та їх поплічників. Показую автентичний документ. Я його дам зараз голові комісії. Він буде в файлику, всім, на жаль, не можу дати. Я думаю, що кореспонденти зможуть якось його заснимкувати. Це автентичний документ, я думаю, на копії зараз. Прошу, пане Святославе. Я вважаю, що е, в якійсь е, будь-якій комерційній структурі може працювати е, та чи інша особа там, заступником чи заступником з фінансових питань, чи будь-яких питань, е, яка мала причетність до тої чи іншої політичної сили.
Дуже слушно зауважили, що ми не можемо замовчувати будь-які факти, там, тим більше, ймовірно, ганебні факти. Е, але в той же час ми з вами мусимо підходити до цього дуже виважено. Тому що, е, судячи з тексту цього документа, якщо це той самий документ, що в інтернеті був оприлюднений, е, бо я його ще е, не читав, то з нього не можна стопроцентно сказати, стверджувати, що саме наш Олександр Ткаченко, працівник міської ради, є тою особою, про кого йде мова.
Так. Той сам. Коли ми прийшли до, е, до міського голови в кабінет до нього, е, я вважаю, перше, що би мав він зробити як політик, як міський голова, маючи певні повноваження. Я вважаю, що міського голову повинно би турбувати питання, хто все ж таки є серед його заступників. І е, як політик, як міський голова, на його місці він би мав зробити один цікавий крок, всього-навсього. Він би мав викликати до себе е, керівника якогось відділу, який займається тим напрямком, е, дати йому завдання вивчити той документ, е, вивчити е, ту інформацію, чи вона відповідає дійсності.
Ми зібралися для того, щоб заслухати інформацію про поведінку чиновника Ткаченка Олександра Олександровича, ймовірну поведінку, і поведінку депутатів Трускавецької міської ради.
А яку саме поведінку депутатів Трускавецької міської ради?
Була заява озвучена на сесії міської ради, ну і відповідно розтиражована в засобах масової інформації.
Так, так.
За заяву депутат несе персональну відповідальність. Перевірені дані, неперевірені дані. Згідно регламенту не може депутат поширювати непідтверджені, неперевірені дані, які впливають там на авторитет органу місцевого самоврядування чи органу влади.
Ми донесли інформацію до громади. Ми донесли інформацію до Трускавецької міської ради.
Які ще можуть бути тут, е, е, то ми, ми того не мали робити чи як? Я не розумію. Ми мали приховати ту інформацію, чи що ми мали зробити з нею?
Як голова регламентної комісії, як просто депутат, як громадянин, е, інформацію доносити потрібно, але, на мою думку, це вже моя приватна думка, е, ми не мог-, не маємо права вимагати від посадової особи органу місцевого самоврядування вчинення якихось дій. Іншими словами, тиснути на нього, керуючись документами, достовірність яких вона підтверджена, але вона не підтверджує, що мова йшла про конкретну особу. Ну, тобто, е, кількість параметрів в цьому запиті не може стверджувати, що це на сто процентів є та людина, про яку ми говоримо. Особисто я перевіряв цю інформацію з доступних для мене джерел. У мене є сумніви стосовно цього. Неофіційні сайти, які збирають інформацію про депутатів.
Тобто ви опираєтесь на неофіційні сайти, так?
Це все на все сайти, а це папір з апарату Верховної Ради.
Так. Тут не вказано ні номер паспорта, ні дата народження.
Ми донесли до нього інформацію. Мене цікавить, чому в нього немає відповідної і адекватної реакції на цей документ.
Пане Романе, ми не можемо...
Якої? Яку ви хочете реакцію?
Якої реакції? Доручити певним працівникам в штаті Трускавецької, чи інформація відпов...
Про що? Їхати в Верховну Раду, так?
чи інфо... інформація відповідає дійсності. Любими шляхами, будь-якими.
Збирати відомості про особу?
А чому про особу? Ми говоримо про особисте життя чи про діяльність?
Ми обговорюємо тут про те, що ви вимагали від міського голови звільнити свого заступника. Тобто не розслідувати, не вивчати, а звіль... ну, були конкретні, я так пам'ятаю, ми можемо стенограму підняти, була конкретна вимога звільнити заступника е, Ткаченка Олександра Олександровича.
Ну і ж. Тижневий термін. Чи трьохденний термін.
От в мене конкретно тільки по цьому питанню, по всьому іншому порядку доступу, там, звернення депутата, роботи з міським головою, це звичайно, що є процедура, він на неї має реагувати. Ви написали йому звернення, значить є там термін десять днів, він має відповісти на то звернення.
Інше питання. Після такої реакції міського голови в нього в кабінеті на цей документ, іншого, іншої можливості опублікувати, я маю на увазі, щоб цей документ і та інформація набула поширення, іншої інформації, іншої можливості просто нема.
Я розумію.
І тому ми виступили з заявою на сесії Трускавецької міської ради.
Причому тут звільнення?
А ви, тоді має бути спростування того документу.
Е, можна репліку, тут є юрист сидить.
Ну, я думаю, що...
Там нічого немає.
Яка процедура звільнення? Має бути е, зареєстро...
Нічого немає, то запит.
поданий депутатом проект звільнення, пройти всю процедуру. Депутати КУНу це зробили? Тобто про, ж- ну, то про яке звільнення?
Жодної.
Тобто заява це не ототожнюється з процедурою звільнення. В
Ну, ця
Ні, ні.
юридичному
Ви...
заява була, виглядала так, що вони зіпсули повітря тут, в
спосіб. Юр...
Дивіться.
Але юридично вони почали процедуру
приміщенні, і все.
Дивіться, тобто
звільнення?
Жодної.
у мене особисто не, занепокоєння викликає той факт, що ми завтра можемо на будь-кого Однофамільця знайти е, в інтернеті, отримати, написавши правильно запит, отримаємо правильну відповідь. Я тут не буду захищати е, Ткаченка, може і є там якісь, час покаже. Він казав, там буде звертатися десь до суду і так далі. Це все на свої місця розставить. Але ми з вами, як депутати, ми маємо виходити, от, наприклад, конкретно, вимагати звільнення. Трудове законодавство от дозволить міському голові з усної заяви депутата звільнити свого працівника.
Знає.
Ткаченко пройшов перевірку. Ткаченко дав згоду на проведення перевірку. Якщо потрібно ще зробити перевірку по закону про очищення влади, людина має, має дати згоду на проведення перевірки, і Мін'юст все це виконує, проводить перевірку. Що ви тут сьогодні обговорюєте?
То чому він дотепер цього не зробив?
Ініціюйте, зрештою, зробити то в законний спосіб.
Ініціюйте, поможіть йому.
Ви сьогодні розповсюджуєте недостовірну інформацію.
Ми нічого не розповсюджуємо, ми вам документ показуємо.
Ми вам подали офіційний документ щойно.
Людина вийшла, вам зробила заяву про те, що такого не факту нема, не було його автобіографії.
Я розумію, ми вам дали документ, ми вам не дали заяву, а дали оригінал документу, щойно показали.
Цей документ не ідентифікує особу.
Ідентифікуйте, що вам то заважає зробити.
Аналогічний запит.
Ви ж розказали, як в законний спосіб робляться такі дії.
Ваші вимоги є безпідставні.
Дякую всім за участь. Комісії не вийшло.